Виконуємо номер 1029 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши 4 числа, які з числом 15, завдання перше, є взаємно простими. Завдання друге не є взаємно простими. Два натуральних числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці, називають взаємно простими числами. Тому до числа 15 взаємно простими числами можна записати 15 і 7. Їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, тому вони є взаємно простими. Далі можемо записати 15 і 28. Також найбільший спільний дільник їх дорівнює одиниці. Вони є взаємно простими. Нам необхідно записати 4 числа. 15 і 11, найбільший спільний дільник їх дорівнює одиниці, вони є взаємно простими. І можемо взяти 15 і 17. Також найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, і ці числа будуть взаємно простими. Завдання друге не є взаємно простими. Запишемо 4 числа. Значить, візьмемо першу пару 15 і 9. Найбільший спільний дільник їх дорівнює 3, вони не є взаємно простими. І візьмемо 15 і 25. Найбільший спільний дільник дорівнює 5. Ці числа не є взаємно простими. І візьмемо 15 і 39. Найбільший спільний дільник дорівнює 3. Ці числа не є взаємно простими. І візьмемо 15 і 30. Найбільший спільний дільник їх дорівнює 15, і вони не є взаємно простими. Ми записали 4 числа, які з числом 15 є взаємно простими. Це числа 7, 28, 11 і 17. Та 4 числа, які з числом 15 не є взаємно простими. Це 9, 25, 39 і 30. Номер 1029 виконано.